6 січня близько 18-ї години робив рейс у бік селища Комишани, розповідає водій Ростислав Безхлібняк. Салон автобуса був повний, люди їхали з роботи.
На кольце людей только забрал, и сразу прилетело. Двери открыл, те, что более-менее люди живые, выскочили. А куда ехать там на Шуменском? Только станция скорой помощи. Прилетел туда. Люди лежали тяжелые. Те, что уже не ходили, я скорой помощи их привез.
За словами Ростислава, його маршрутний автобус під атакою російського дрону втретє.
Злякався. І очень сильно злякався. Продовжуємо, що робити? Жить за что-то надо.
Першу медичну допомогу пораненим надавали 5 бригад екстреної медичної допомоги, говорить директорка обласного центру екстреної медичної допомоги Галина Салдан.
Погано, що люди не чекали для надання медичної допомоги на місці, вони розійшлись по своїх житлових будинках і населених пунктах. Ми із других населених навіть пунктів, навіть не з Херсона, привозили потім. В основному у них була вибухова травма і черепно-мозгова травма з акубаротравмою, були осколкові поранення і кінцівок, і туловища. Ну, от, були і важкі, і середньої важкості пострадавші.
Як розповіла директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич, внаслідок атаки одна людина загинула, восьмеро поранені, шестеро травмованих перебувають у лікарні, двоє в реанімації, решта у хірургічному і неврологічному відділеннях.
Пацієнти, які знаходяться у відділеннях, вони мають, крім вибухової травми, мають вогнепально-осколкові поранення м'яких тканин верхніх і нижніх кінцівок, грудної клітини, і один з них має забій головного мозку. В однієї пацієнтки, на жаль, вчора здійснено ампутацію верхньої кінцівки. Вона дійсно має вкрай важкий стан, консультована вузькопрофільними спеціалістами, лікарем-нейрохірургом міста Миколаєва. Ми готуємо її на евакуацію в заклад охорони здоров'я, де є відповідна нейрохірургічна допомога.
Внаслідок російської атаки загинув співробітник Херсонської міської ради Володимир Шум, розказав директор міського департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Денис Путінцев.
Він був спеціалістом відділу екології, управління комунального господарства та благоустрою Департаменту міського господарства Херсонської міської ради. Російські терористи вбили єдиного еколога, який сьогодні фізично перебував і працював у Херсонській громаді. За кілька днів він мав відзначати 51-річчя.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.